Всім привіт! І сьогодні я вирішила зняти для вас урок про свічки. Що ж, давайте розпочнемо. Перший тип свічок – це сильна свічка. В цій свічці, як правило, немає тіни, а якщо є, то дуже маленькі. Вони є повнотілі, є червона свічка червоного кольору, що показує, що лідирує продавець, і зелена, що головний покупець. Другий тип – це слабка свічка. Як бачимо, дуже великі тіні, маленьке тіло, і на ринку це показує слабкість. Що ж, давайте покажу на прикладі. Тут є в нас уровень супротиву, і біля цього уровня утворилася дуже сильна свічка Марібозу. І так, перша ситуація. Зайдемо ми тут на три хвилинки наверх. Беремо один відсоток від нашого депозиту, не забуваємо. І зараз покажу, чому ми зайшли, що я тут побачила. Перейдемо відповідно до аналізу. Бачимо тренд вверх, є хороша підтримка зони. Так само бачимо, що під першому підході був хороший відкуп. І ще б хотіла звернути увагу на свічки неопределеності, що, як бачимо, було п'ятнадцять хвилин, коли ціна боролася. Бачимо, і знизу була тінь, і зверху була тінь. Ось така була у нас боротьба. І як бачимо, ситуація себе дуже гарно показала, трьох хвилин нам вистачило. Що ж, супер, йдемте далі.
Що ж, давайте перейдемо до другої ситуації. Ми поставимо низ на три хвилинки. І так, тут ми зараз виділимо хорошу зону супротиву. Тренд на низ у нас. І на що ми зараз звернемо увагу, це на свічки. Як бачимо, був такий хороший відкат. Це показує, що продавці були набагато сильніші, ніж покупці. І така свічка теж слабка, де покупці, бачимо, як покупці хотіли все викупити, але продавці не дали закритися. І так само тут бачимо, відкати були. Навіть зверніть, що на однохвилинному таймфреймі у нас біля рівня утворилися свічки неопределеності. І так, ми забираємо плюс. На сьогодні, думаю, ситуації вистачить. В подальшому ще зніму відео, будемо більш обширно вивчати цю тему.